Всім привітики! Мене звати Наталя і ви на моєму каналі про моє життя, а також зараз про переїзд та адаптацію в Канаді. І в цьому відео ми з вами поговоримо про 10 найпопулярніших питань, які ви мені задавали в коментарях, в інстаграмі і загалом тут. А ще дуже прошу оцінити, будь ласка, мою сумку, з якою я ходжу тут в Канаді всюди, просто-напросто на роботу, на зустрічі і так далі. Мені здається, що з цією сумкою з надписом «Русні» <laughs> я ношу правильні посили в маси. Правда, якщо чесно, думала, що якщо мене китайці мої спитають, що там пише, ну, я вже придумаю щось. <laughs> Чуть-чуть, напевно, посуду. Отак. О. Насправді ми тут вже 7 місяців, як на мене, я вже можу ділитися якимось певним своїм досвідом. У мене вже є сформована своя думка на різні штуки, тому я думаю, це відео буде цікаве. Тому не забудьте підписатись, поставити лайк, і якщо я не відповіла на ваше питання, обов'язково задавайте їх в коментарях, можливо, я зроблю другу частину. Перше в нас питання, чи можливо зараз знайти роботу для чоловіків з середньою англійською? Часто мені задавали питання окремо, чи варто їхати без англійської, з поганою англійською і так далі. Я не можу відповісти за вас на це питання, тому що тут, знаєте, ви як ніби перекладаєте відповідальність за свої вчинки на когось. Типу, ну от Наталя сказала, значить я можу їхати. Вибачте, я не знаю. <laughs> Вважаю, що залежно тут, напевно, знаєте, від того, як ви вмієте крутитися. Тобто, якщо у вас, наприклад, в мене середня англійська, я реально не дуже добре знаю англійську, але я така, що я всюди пропрацююсь, і відповідно ви тоді можете їхати. І так само з роботою. Чи є робота для чоловіків? Звичайно, є робота. Робота насправді в Канаді валом. Питання, яку роботу ви шукаєте, наскільки ви хочете працювати, і яку ви зарплату шукаєте, який у вас досвід, які у вас навики. Тобто, тому що якщо ви умовно приїхали з нульом досвіду, з нульом навиків, без англійської, ну, понятно, що вам роботу буде знайти складніше. І понятно, що зарплата буде не така висока, як би, можливо, очікувалось. Та? Але, знову ж таки, це перша робота, це досвід, і це в будь-якому випадку класно, якщо ви особливо там хотіли їхати. Відповідаючи, знову ж таки, на питання, чи можливо знайти роботу, можливо знайти роботу з середньою англійською, з не дуже англійською. У мене гарний приклад, це мій чоловік Саша, в нього середня англійська, він був таргетологом і зараз він повністю змінив сферу, він працює в landscape і. Це, звичайно, явно не то, про що він мріяв, знаєте, там з самого дитинства, але в нього непогано виходить, каже, що йому навіть подобається, і в нього не було досвіду в цій сфері, в нього не було англійської класної, але його взяли. То, знову ж таки, готовність працювати і готовність просто бути відкритим до чогось нового, подаватися і так далі. І ще важливий момент, те, що Тут роботу не сильно розділяють як чоловічу і жіночу. Принаймні, я можу сказати з того, що я бачила. В landscape і в них є якийсь там певний відсоток походу людей, яких вони мають взяти жінок. І тому є відкриті вакансії, типу landscape woman. Тому я думаю, тут я б не розділяла, тому що тут навіть ви, в принципі, не пишете там свого віку, коли подаєтеся. Друге питання. Розкажи про брекети. Як знайти лікаря, скільки коштує, як реагують на брекети з України? Я, якщо чесно, дуже довго ігнорувала це питання. Мені його задавали від самого-самого першого відео. Як тільки я вийшла в YouTube, як тільки я умовно показалася, що я з брекетами, мені завжди його задавали, я завжди морозилась. Чому морозилась? Тому що перший час, перші, певно, місяці два, я точно була впевнена, що я буду їхати в Україну з брекетами. Відповідно, мій досвід для людей не актуальний. Тобто я поїду в березні в Україну, підтягну свої брекети, там щось там зніметься і так далі, і відповідно все. Тобто мій досвід я вважала не актуальний. Але трошки сталося не так, як гадалося. <laughs> Я таки маю лікаря тут. Це вийшло достатньо випадково, тому що я дійсно не мала план шукати лікаря тут, але розкажу свою історію, як в мене це було. Також, знову ж таки, хочу сказати те, що моя історія, як на мене, не є показовою, але вона може бути як промінчиком якогось там сонечка, і типу, що, можливо, вам також так повезе. Тому що лікаря я знайшла тут, коли мені потрібно було обрізати дугу. Тобто в мене була вилізла дуга, там, вибачте, хто зараз, <laughs> кому не цікава тема брекетів, але в мене була вилізла дуга, мені потрібно її обрізати. Я почала шукати лікаря тут, я почала шукати в Фейсбук групах, я спитала, я так якісь шукала по геолокаціях і писала просто їм, питала, чи вони можуть це зробити. Декілька клінік мені відписалося, одна написала, що коштує $140, я така подумала, блін, ну щось $140, <laughs> коротше, то щось зажирно за обрізати дугу, а обрізати дугу, хто не знає, там просто 2 секунди діла. Вона просто вилізла, так як зуби совуються, і відповідно там 2 секунди роботи. Я подумала, ладно, платно є, і вирішила піти особисто до лікарів, типу, і попитати. Думаю, може в нього якраз буде, не знаю, 5 хвилин між клієнтами, може він так розщедриться і мені, не знаю, дешевше хоча б зроблять. От, і тому я пішла, і я заходила в дуже багато клінік. Я заходила десь в клінік 5, і на шосту клініку я прийшла, і мені запропонували, якщо там пропустити 100-500 умовно деталей, то мені запропонували безкоштовно завершити ортодонтичне лікування тут, в Канаді. Кажу, це я опустила дуже багато моментів, бо я не планувала цього, мені здається, це взагалі для них також було дуже спонтанно. Я просто прийшла, сказала, що мені треба обрізати дугу, вони сказали, типу, ну так, йди до свого ортодонта. Я сказала, я б дуже хотіла, але я з України, я не можу зараз до нього піти. А мені треба обрізати дугу. І відповідно там вони подивилися, що мені не так довго ходити з тими брекетами, мені там дійсно там лишалось там 4 місяці і так далі.
І відповідно вони запропонували просто долікувати безкоштовно. Ось така історія моя.
А це, до речі, відео з мого останнього візиту, і мене можна вітати, тому що я знаю дату, коли мені знімають брекети. В червні вже буду без них.
Я ж кажу, вона не є суперпоказова, я не знаю актуальних цін на долікування брекет-системи і так далі. Але от є просто історія моя, де не знімали брекети, де просто долікували. Як реагують, не знаю, в мене реагували нормально. Ну, типу, просто вони дивилися, чи вони працювали з такою системою, чи вони просто знають, що умовно робити їм далі. І, в принципі, ось така історія, але можу розказати за <laughs> продовжене лікування, тому що мені після того треба буде вставляти composite bonding, це як типу художня реставрація, наскільки я розумію. І вініри я також розглядала. Ну, вініри я розглядала в Україні. То вініри тут коштують 1500 за один зуб, composite bonding $700 за один зуб. Все. <laughs> Це всі ціни, які я знаю на стоматології тут. Тому вибачайте. Наступне питання. Яких продуктів не вистачає в Канаді? Насправді, я би ще, можливо, декілька місяців тому би сказала дуже багато. <laughs> Реально, тому що мені і того не хватало, і того не хватало, і то я хотіла. Я хотіла якийсь томатний сік, Сашка каже, що він є тут, я хотіла сирники, мені підписники скинули, де що купити, як їх зробити і так далі. Тут є українські ресторанчики, тут є українські європейські магазинчики, тому плюс-мінус все знайти можна. Навіть недавно пили квас такий, знаєте, як Тарас такий, домашній майже. Вот. Єдине, що мені недавно захотілося і чого я тут точно не зможу знайти, це перемелені шкварки. Це отаке. Ну, тобто, знаєте, зазвичай це не продукти якісь такі, тобто, знаєте, які в Україні є, тут немає. Та? Тобто це швидше якась така домашня їжа, яку, ну, тобто, ти в магазині в Україні теж не часто купиш. Та? Тобто це щось таке, що робить бабця, це щось таке, що робить мама. І от, напевно, за оцієї більше атмосфери. Я більше би хотіла просто там бабціну паску з'їсти. Я саму паску не люблю, але от бабціну би з'їла. Ну, тобто, якісь отакі штуки. Але знову ж таки, тобто, при бажанні це можна або знайти, або знайти якусь альтернативу і так далі. Європа чи Канада? Насправді це дуже гарне питання, на яке я, якщо чесно, не маю якоїсь чіткої відповіді. Тому що якщо говорити про мене, то, напевно, Європа. Я все ж таки вважаю, що я більш така європейська людина, я люблю більше тако видягатися, я люблю більше гуляти, мені подобаються ці старі будинки, мені подобається якась там історія цих будинків і так далі. А тут воно зовсім інакше. Але, знову ж таки, залежно, що тут шукати. Тому що в Європі в будь-якому випадку є свої мінуси. Ти там ніколи не станеш громадянином, в кожній країні своя мова. По факту це не супервеликі якісь країни, та? Тобто, це прикольно це подорожувати, знаєте, 2 години ти в Італії, наприклад, та? Вот, але по факту це 2 години ти тут в Келовні, <laughs> не знаю. От цього не вистачає, да. Але тут ти можеш стати своїм, тут є якась свобода, тут зовсім інше побудовані вулиці, тут просто все інакше. Тобто залежно, напевно, просто знову ж таки, що ви шукаєте, що вам потрібно, що вам ближче по духу. Тому що, кажу, я більше схиляюсь до Європи, Ніж до Канади, але так як ми вибрали Ванкувер, мені здається, він ще такий достатньо європейський, як так сказати. Ну, тобто він затишний, він комфортний, він гарний. Тут є багато місць, де гуляти, а не то, що ти тільки на машині пересуваєшся. Є дуже багато парків, є, знову ж таки, там гори, ліса і терепири. Тобто мені, в принципі, тут комфортно. І я вдягаюся, <laughs> як ви бачите, я люблю вдягатися, там образи і так далі. Я користуюсь тут також цією можливістю, навіть якщо на мене дивляться дивно, чого я на роботу кожен день ходжу в інших образах. А мені так хочеться. Якщо ви вибирати між, наприклад, Америкою і Канадою, я виберу швидше Канаду, в принципі, тому ми і тут, тому що я не впевнена, але мені здається, Америка надто сильно романтизується. В будь-якому випадку там більша небезпека. Я б не відчувала себе в безпеці. Там навіть пам'ятаю, в лютому мені Саша кидав десь якусь новину про те, що в них масових шутінгів в лютому було більше, ніж днів в році було вже. І це мене лякає. Тому, напевно, для мене важлива безпека, для мене важливий комфорт, і Ванкувер поки в цьому питанні повністю задовільняє. Але знову ж таки, залежно, що ви шукаєте. Якщо ви хочете стати частиною суспільства, то, напевно, Канада. Ну, якщо ви хочете подорожувати по різних країнах і мати такий якийсь там дуже розбалансований lifestyle, то, напевно, Європа. Але знову ж таки, що ви шукаєте? І, до речі, я розумію людей, які ставлять це питання, тому що я сама, коли ми тільки думали, типу, чи все ж таки їхати в Канаду, я думала, блін, ну я ж європейська людина, як мені, ну, типу, їхати в якусь непонятну Канаду, якесь село, <laughs> типу, і так далі. Але насправді кажу, аби ви вибрали комфортне місто, тому що і в Європі може бути некомфортно, якщо ви виберете некомфортну країну, некомфортне місто. І в Канаді може бути не окей, якщо ви поїдете в Вінніпег, а ви ненавидите просто холод. Дивіться під свої бажання, під свої якісь потреби, і аби вам було комфортно. Які розваги є в Ванкувері? Справді, абсолютно всі, які ви можете, як на мене, собі тільки уявити. Тут є абсолютно все. Там, от, <laughs> я сижу в парку, заді мене там якісь там висотки і так далі. Тут є дуже багато парків, ви можете гуляти, в них є якісь там йога на вулиці, тут є вода, є сапи, каяки, купа людей реально катаються на цих каяках. І ще було холодно, вони каталися. Тут куча хайків. Одного разу моя подружка висловилась дуже так, як на мене точно. Вона сказала, що Ванкувер – це така золота середина. Та, тобто тут є нічне життя, це правда. Та, тобто тут є куча ресторанчиків, тут є куча якихось клубів, тут є якісь, ну, якась є своя нічна така тусовка.
Ось це, до речі, відео я не планувала знімати, але це ми ввечері в п'ятницю гуляли і просто оцініть кількість людей на пляжі. Люди просто тусять, грають якісь, не знаю, щось з м'ячем різні ігри, п'ють пиво і просто веселяться після роботи в п'ятницю, бо сонце.
Тут є природа, і вона дуже дійсно близько. Парки, хайки, люди катаються на каяках, люди катаються на сапах.
Просто як доказ до попередніх слів моїх, ось це ми в суботу в півгодини від міста пішли кататись на падлборді. До речі, в нас падлборд називається САПи. Раптом що, і ми катались серед ось такої просто неймовірної краси. Я відчувала себе в фільмі, і ще ми зустріли ось таких прикольних морських левів.
Які красавчики. Це ми просто катаємось на падлборді і їх зустріли.
Можливо, хтось колись вас побачить в мене на ютубі. <laughs> Люди їздять на велосипеді, ви можете, надіюся, ви бачите десь заді мене. Рубрика божевільних ідей. Ми вирішили їхати в Костко на велосипеді. Ну, подивіться, як тут гарно. Що, як тобі до сих пір ця ідея?
Я вибачте,
Тут дуже багато природи, тут дуже багато саме активностей, пов'язаних з природою. І як Саші мама каже, що ми живемо як на якомусь курорті. І десь в цьому доля правди, напевно, є. Тому що зазвичай люди в такі місця їдуть там на відпочинок, на відпустку і так далі, а ми тут живемо. І тут є дуже багато всього, і, як на мене, тут є абсолютно все, що вам потрібно. Єдине, що, до речі, можливо, тут недостатньо багато саме концертів. Більшість людей їздить в Америку в концерти, тому що вони там ніби дешевше, тут в Сіетл всього-навсього 2 години. І, відповідно, там вони і дешевші, і там їх ніби більше. От єдине таке питання, що сюди мало хто дійсно доїжджає, особливо з українських артистів, і то ми недавно були на Бумбоксі, ну як недавно, <laughs> 2 чи 3 місяці тому. Ми були на Бумбоксі, вони доїхали до нас, Хардкіс не доїхали до нас. Концертів, особливо українських якихось штук, тут може не хватати. Для цього треба їхати або в Торонто, або в Едмонтон і так далі, тому що ми так трохи знаходимося далеко, тут не настільки велика ком'юніті, що вони завжди сюди приїжджають. Але, знову ж таки, якщо ви маєте американську візу, то, відповідно, ви можете поїхати в Сіетл або поїхати в Едмонтон, якщо ви дуже сильно хочете. Ще наступне зразу питання – це якраз, чи канадська віза дозволяє подорожувати по Америці? Ні, не дозволяє. І навіть я скажу більше, я недавно дізналася, що навіть Permanent Resident, тобто PR, не дозволяє також їздити в Америку. Тобто ви можете потім вернутися з Permanent Resident і жити тут, але він не дозволяє їздити в Америку. Відповідно, вам потрібно відкривати візу. Віза коштує 160 американських доларів, ви тут зразу на неї подаєтеся, вона видається на 10 років. Ми зараз якраз в процесі цього всього оформлення. Як будемо щось знати детальніше, так далі, я вам скажу, тому що у нас поки очікування 1,5 роки, ми десь спробуємо виловити трошки місце раніше. Next question. Я вже не знаю, якщо чесно, яке, тому що я отако ходила. <laughs> Так, розкажи про безкоштовні курси англійської мови, подобається і чи є прогрес? Ходимо на безкоштовні курси англійської мови, вони від лінку. Ви можете в інтернеті загуглити лінк, типу там курс англійської мови. Для цього вам потрібно прийти в одне з відділень їхніх офісів, написати там заяву, показати свій work permit, показати паспорт. Вони вас реєструють, потім пришлють лист такий з запрошенням на тест. У нас він був через 3 місяці, тому що ми попали на якийсь такий період, коли було дуже багато людей, чи 3 місяці, чи 3 тижні, я не пам'ятаю вже, якщо чесно. От, ми, коротше, чекали цього. Потім вам приходить цей лист з датою, коли вам треба здати тест, потім ви здаєте цей тест, і після цього ви записуєтесь в школу. А шкіл є достатньо, місця, як на мене, є, принаймні ми попали, Сашка прийшов, наступний день ми пішли в англійську. Єдине що, як нам англійська? Викладають класно, викладають, нам подобається.
We're talking about stories, and we're going to be doing writing.
Wednesday?
For today, we're just going to practice this today, do some, writing practice.
Without writing.
And then Wednesday, we're going to start
Єдине, що, перше, там, де ми в Норт Ванкувер, з нами вчаться в основному іранці. І я не проти іранців, просто зазвичай це старші люди. І це не така цікава англійська, яку би мені хотілося. Плюс ми обговорюємо одну і ту саму тему вже, бляха-муха, шостий урок. Мені вже оці мітинги стоять отут, якщо чесно. І тому ми, напевно, не будемо продовжувати там вчитися, тому що навчання триває 3 рази в тиждень по 3 години. В групі дуже багато людей, це десь 17, з тих 3 годин ти говориш максимум півгодини. Ну та, ти слухаєш, але в нас є робота англійська, у нас є друзі англомовні, відповідно, нам, як на мене, немає в цьому сенсу, тому ми будемо, напевно, шукати собі україномовного викладача і просто годину якісно, напевно, вчитися з українським викладачем. Тобто самі курси класні, але, напевно, можливо, просто коли, якщо ви чуть-чуть старші, та, тобто, або коли у вас, можливо, трошки нижчий рівень англійської, я не знаю, або, можливо, у вас вимоги якісь менші. Бо для нас, ну, типу, забагато людей, забагато часу, ну, тобто 9 годин я якось не маю в тиждень виділити чисто на англійську, на тому, щоб слухати інших людей, як вони говорять. Ну, тобто я все ж таки дуже жадна до свого часу, і я хочу його проводити більш якісніше для себе. Але сам викладач, що в мене, що в Сашки, дуже класні. Тобто пояснень вони дуже доступно, дуже класно. Єдине, що шкода, що дуже піднімаються такі дуже банальні базові теми, які дуже затягнуто вони відбуваються, що тобі вже просто не хочеться йти на урок, тому що, ну, ти такий, там нічого цікавого і так не буде. Ось така моя історія з курсом англійської. Наступне питання: мінімальний бюджет для комфортного життя в Ванкувері і чи вистачає зарплати? Дивіться, загалом, насправді, коли я розказала, що ми знайшли роботу, дуже багато людей питало про те, що ой, яка зарплата, чи хватає і так далі, але особисто мені некомфортно говорити, ну, про зарплату зараз. Можливо, тому що не така вона достатньо висока, якби мені, можливо, хотілося, знаєте. Але насправді, коли ми їхали в Ванкувер, всі до одного просто говорили: Ванкувер не їдьте, то таке дороге місто, та ви не стягнете і так далі. Але ми реально тверезо оцінили свої можливості в цьому місті. Ми зрозуміли, що ми двоє молодих людей, ми без дітей, ми двоє будемо працювати, нам не треба більше нікого утримувати, ми маємо знання, в нас, в принципі, ну, є чуть-чуть англійської. Відповідно, ми подумали, що ми розберемося, тому що ми розуміємо, що якщо ми поїдемо в якісь менші міста, ну, тобто ми там не реалізуємось так, як ми би хотіли. І, відповідно, ми собі зрозуміли те, що насправді в Ванкувері, в принципі, плюс-мінус комфортно можна жити При двох мінімальних зарплатах. Тобто, коли у вас дві мінімальні зарплати, тобто ви можете оплатити якусь таку базову квартиру, та це не буде якась супер-мега, напевно, шикарна. Так, швидше за все, якщо у вас немає збережень, ви будете збирати цю квартиру з маркетплейсу або те, що видають безкоштовно, а не те, що ви хочете купляти. Але ми розуміли, що, в принципі, вижити і непогано себе комфортно почувати можна з двох мінімальних зарплат. І далі, відповідно, чим більше ви заробляєте, тим, ну, типу, комфортніше ви себе почуваєте. Як на мене, комфортна сума для життя в Ванкувері на двох – це 4 тисячі канадських доларів. Це якраз те, щоб піти в кафешки, піти на якісь там розваги, це щоб не обмежувати себе в їжі і купляти нормальну їжу, це щоб мати плюс-мінус комфортну квартиру і так далі. Тобто це ось така моя думка. Але, в принципі, мінімальних двох зарплат також достатньо для того, щоб досить непогано жити. А далі ви дивіться від своїх потреб, від того, що вам потрібно і так далі, тому що я не знаю. Для когось 4 тисячі доларів це буде типу, ого, ти що, на що ти втратиш ці гроші, та для когось це буде тільки стартова якась штука, буде тільки за хату віддаватися. Тому дуже все індивідуально. Дивіться під вас, але це моя відповідь. Наступне також питання до цього ж, це допомога в $900. Як на неї оформлятися, чи її видають всім і так далі. Це яка ти голосна ворона. Якщо чесно, я не можу відповісти на це питання, тому що ми на неї не подавалися. Я не знаю, чи дають її всім, я не знаю, що на неї потрібно. Я знаю, що її не так легко отримати, як цих самих 3 тисячі доларів, це точно. Там мають бути якісь певні вимоги. Але так я не знаю, бо ми на неї не подавалися. Знову ж таки, ми просто, ну, ворона. Просто вирішила, що ми двоє достатньо дорослих, повноцінних, самостійних людей, і ми можемо обійтися без цього. Ось така наша історія. Не знаю, мені здається, що от ця деколи совість наша, знаєте, вона нам деколи мішає. Ми так само, як були питання про фудбанки, ми не ходили в фудбанки. Було питання, де брати меблі безкоштовно, ми не брали ніколи меблі безкоштовно. Я не знаю, ми просто от будуємо своє життя так, як ми можемо, не надіючись на когось. Ми мали якісь гроші, і далі ми розбиралися по ходу. Я довго не лишала роботу свою, тому що я там заробляла. Я зараз додатково продаю консультації, але щоб максимально ми могли самостійно себе забезпечити і комфортно жити. Ось так. І тому, на жаль, за такі якісь допомоги, за такі якісь штуки я не знаю. От. І так само за питання хостів я не знаю, <laughs> тому що ми не жили в хостів. Ми орендували квартиру на місяць за 3 тисячі канадських доларів, і це було дуже дорого для нас також. Але, знову ж таки, зато я точно знаю, що якщо ми вирішимо ще раз приїжджати, ми справимося. І наступне питання. Яка ситуація з шопінгом? Це моя біль. <laughs> Чи знайшли ми де купувати одяг, взуття? Це реально моя біль. Тому що я не знала, що в Канаді така проблема з шопінгом. Ну, не знаю, можливо, для людини, яка не вдівається, яка не переборчива, Можливо, нема проблем. Для мене тут капець якийсь, реально. Особливо, ладно, не так з одягом. З одягом я знайшла певні бренди, я вам тут лишу їх, де я можу достатньо гарно вдягнутися, стильно і не за всі гроші світу. Але взуття – це якась жопа, вибачте за слово, тому що воно все, всюди, в всіх магазинах одинакове. Тобто, якщо ти, ну, тобто там немає, наприклад, інших конверсів. Та, тобто, або там є тільки конверси, уги і ще якесь там взуття, Доктор Мартінси, все. Ну, тобто, більше якогось вибору сильного тут немає, і мене це просто вибішує. У мене була історія, це я коли хотіла купити ось ці чарівні кросівочки. Я, коротше, їх тут не могла знайти, тобто ця модель достатньо тут популярна, вона тут є, але немає розмірів, тому що дуже багато також китайців, яких також маленька нога. І, відповідно, я не могла їх собі купити, і мені друг з Англії їх віз, просто щоб ви розуміли. Історія ця, я хотіла собі купити балетки, але балетки якісь яскраві, прикольні і так далі. Тут тупо всі чорні, такі, як я ходила у 2010 році до школи. І я не знаю, що з цим поки робити. Кажуть, що є якісь байери, кажуть, що можна замовляти з Америки, Європи. Я поки з цим не розібралася. Просто кожен раз жаліюся, і мені навіть знайомі, які тут живуть довше, вони мені кидають. Я, наприклад, спідницю цю шукала, яку я сьогодні. Я її, коротше, шукала, не могла знайти гарно. Ну, точніше, тої, якої я хотіла, її тупо тут так само ніде не було. І мені там дівчинка була, знаходила, не знаю, вона її скинула мені 5 ссылок, такі, типу, то не така вже й погана та Канада, є вже тут щось. <laughs> Типу, і це кумедно, але просто реально, я просто привикла, що ти заходиш в Інстаграм, там 100-500 вибір магазинів, купа магазинів, де ти можеш вибрати там ту спідницю, таку спідницю, чи ще якусь то там. Плюс є світові бренди і так далі, а тут якось трохи з тим тугенько. І останнє, напевно, на сьогодні питання, як змінилося враження про Канаду після життя тут. Давайте так, знову ж таки, моя історія, то, як я собі уявляла Канаду, не така, як зазвичай всі. Всі зазвичай, більшість, принаймні з ким я спілкувалася, вони їхали в Канаду з такими рожевими окулярами. То, що це, ну, одна з найрозвиненіших країн світу і так далі. Я думала, що це село. Ну, не то, що село, прям село, та, тобто, як ви собі уявляєте, напевно, село, а то, що тут, ну, таке, ну, є тих пару висоток, але ніц нема, одягу нема, магазинів нема, нормальних салонів нема, ніякого нема урбану, ну, таке.
Антон, що ми тут будемо робити? Це ж село селом. Я вже так привикла до Києва, вже все поняла, поймала ритм города, во всем разобралась, уже даже домофоном научилась пользоваться.
Якось отак я собі уявляла ту Канаду. Я знала, що там гарно, але, ну, мене та природа взагалі якось не цікавила, не парила. Зараз мені дуже подобається, чесно. Кажу, деколи мені оце дуже моє подобається, мене лякає, чесно. Тому що я розумію, що якщо я тут захочу лишитись, я не впевнена, що я готова тут лишатися. Тому що ми поки приїхали тільки на якийсь там певний час тут пожити.
Для досвіду, для англійської і так далі. Але мені зараз в Ванкувері дуже подобається. Був в мене період депресії, відверто кажучи, я про нього хочу зняти окреме відео. Були періоди, коли мене вже харив трохи дощ, то це там 2 тижні нас дощі ляли таких, що я ніколи ще в житті не бачила. Але глобально мені тут подобається. Мені подобається побудова міста, мені подобаються люди, мені подобається близькість до природи, це взагалі вкрало моє серце. Мені подобається тут різноманітність того, що ти можеш робити. Мені подобається тут то, що ти будеш працювати, ти будеш мати щось в кінці. Не факт, що хату. <laughs> Тут так чесно така ванкуверська штука, але ти будеш мати якийсь результат. Мені подобається тут, що всі грають за правилами гри. Мені подобається тут work and life balance, відношення до людей. Ну от глобально мені тут подобається.
А насправді, якщо говорити про міфи, які я для себе зруйнувала, то виявляється, не обов'язково мати машину. Якщо ти поїдеш в місто більше, то там можна жити без машини. Також, виявляється, Канада не закінчується на Торонто, бо я, наприклад, не особо дальше знала. Також, виявляється, не всій Канаді холодно, страшне, а бувають комфортні, класні міста. Тому головне вибрати, знову ж таки, комфортне для вас місто.
Я тут вам щойно тільки дозаписала відео і хочу просто показати, як виглядає все навколо мене. Воно так красиво, що я просто не можу. Але знаєте, що саме цікаве? Це те, що зараз, по факту, весна настільки настала, і це все тільки починає цвісти. Ну там вже сакури відцвіли, але от ці інші дерева починають цвісти, я собі просто не уявляю, як тут ще може бути зелено. Наскільки тут ще може бути зеленіше, я не уявляю. Ось так. <laughs> Я не знаю, що ще додати. Я надіюсь, це відео вам було корисне. Якщо у вас є ще якісь питання, будь-які, задавайте їх в коментарях. Якщо я на нього не дала відповідь, або ви хочете більш розгорнутішу відповідь. А також заходьте, дивіться інші відео, тому що я насправді небагато що вже розказувала, показувала. Мені буде дуже приємно і побачимось з вами у наступних відео. Пока-пока!